Слава Україні! Сьогодні буду готувати пісні голубці. Такі готую на святий вечір. Приємного всім перегляду! Вибираю капусту. Потрібно вирізати серединку. Таку трошки глибшу роблю. В підсолену воду закидую капусту. Після варіння починаю її роздягати по листочку. Я це роблю вилкою. Кожен листочок обрізаю стержень. Для начинки потрібна морква, цибуля і сира картопля. В мене 6 штук. Моркву і цибулю смажу. Даю сіль, перець. Відварюю гречку. Натираю картоплю на терку. Віджимаю з картоплі зайвий сік. Робимо начинку. До картоплі додаємо нашу цибулю, моркву і гречку. Також даю сіль, перець. І тоді вже формуємо сам голубець. Начинку в листочок і закручуємо. Так формуємо всі голубці. Заливаю помідорним соусом і даю трохи води. Якщо немає соусу, тоді можна дати томатну пасту, яку розбавити з водичкою. Накриваю зверху фольгою і відправляю в духовку 180 градусів на 2 години. В мене пройшло 2 години і ось вони готові. Нереально смачні.
На святий вечір саме те, що потрібно. Всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалося, став вподобайку. А також підписуйся на мій канал.